Привет всем, с вами программа «Ответы» с Александром Дехтяренко. Я ее ведущий Александр Рудницкий. Здравствуйте, пастор.
Вітаю вас.
К сожалению, у меня есть плохая новость для вас, дорогие телезрители, и для вас, дорогой пастор. Это последняя программа, и
Я не зрозумів, що значить остання програма.
ну, как-то, что значит вы не поняли? На самом деле, вот скоро уже будет конец света, 21 декабря, и я думаю, что все.
Так ось чого ти мене покликав, сказав, не можете як-небудь одягтись, не брийтеся. Я вам щось покажу. Я не зрозумів. Оце то сьогодні новини у нас.
Ну, да, как бы, я верю в конец света, я не знаю, ли вы верите в конец света?
Завжди вірив.
Вот, я приготовился к нему, приготовил место, где я буду на это время, во время конец света.
О,
Вот, и хочу вам показать, продемонстрировать, возможно, вас заберу с собой.
то це я зрозумів. І що там, баночки якісь взяв з собою ще.
Да, я там взял там продукты, немного продуктов взял,
Я зрозумів. Я зрозумів, чому така екіпіровка.
военные, так сказать.
Так що, вже все? То ми можемо попрощатися із храмом і десь твоє таємне місце йти, так?
Я думаю, что да. В общем, приглашаю вас, пастырь, в потайное бомбоубежище. Нам сейчас придется закрыть глаза всем операторам, всей команде, чтобы они ничего не видели и чтобы они потом...
Цікаво.
Не нужно мне всяких таких гостей незваных. Поэтому пойдемте, я вам только вам покажу.
Цікавий поворот долі. Підемо подивимось. Яка красота. Сніга випало стільки. Прямо хочеться кататися на санчатах, веселитися, радіти.
Да, красиво, но, конечно, жалко будет природу, что вот так вот все обернется и все-таки все оно сгорит.
Ха. Та ні, будемо радіти і веселитися.
Снег сгорит, деревья сгорят.
Будемо гуляти, вон діти бігають ще.
От щасливі.
Ну, это вы так думаете. А вот будет 21 декабря, и мы посмотрим.
А що буде 21-го?
Ну, что будет? Вы разве не смотрите телевизор? Разве вы не смотрите новости? Ну, говорят все СМИ, что 21 декабря будет парад планет. А может, слышали о календаре майя? Слышали?
Звісно.
Вот, и он заканчивается 21 декабря. Вот многие пророчества с календаря и вообще вот с племени майя, они сбывались. Я думаю, что все-таки я где-то доверяю этому. А во что вы верите, когда будет конец света?
Я вірю в те, що Ісус сказав, що ніхто не знає, навіть ангели не знають ні дня, ні часу, коли буде цей кінець, коли прийде Христос. Один тільки Отець Небесний. Так написано в Біблії, Він сказав про це.
Ну, Отец Небесный и племя майя еще знает.
Більш ніхто, да. <laughs> Да, навірно.
Ну, там просто не написано в Библии.
Може, якісь аборигени ще з Африки знають, я не знаю. Ну, я точно знаю, що Ісус сказав правду. Один, навіть ангели не знають.
Ага.
Не то, що там якісь гадалки, екстрасенси, колдуни.
Но, возможно, Бог может сказать какому-то человеку, когда будет конец света. Тому же племени майя, тому же какому-то проповеднику или пророку, или еще кому-то, или гадалке. Вот я, например, видел билборд у себя в городе. Видел билборд, и там один проповедник, я не буду говорить, какое его имя, он говорил, что такого-то числа будет конец света. Это было один раз, год назад или 2 года назад. И вот весной этого года тоже было такое. И первый раз, когда у него ничего не получилось, он сказал: ну, извините, я там прогадался немножко с подсчетами, не так правильно подсчитал, все такое. А вот второй раз я не знаю, что он говорил, потому что, может, его закидали камнями вообще.
Я думаю, що і третій раз, можливо, і четвертий раз йому нічого не вийде. Чому? Тому що вже це доказує, що ця людина щось гадає, щось вона якби догадується. І тим більше, що Біблія якраз говорить, знову Господь сказав, що перед кінцем світу якраз будуть ті, які будуть брехати, вже пророки.
Угу.
І вони будуть предсказувати всякі ці речі, які будуть людей вводити в оману.
Угу.
Тому
Конечно, у вас интересное мнение, но у меня есть свое, поэтому пойдемте в мой бункер.
добре, я не буду. <laughs> А ми хоч з нього вийдемо.
Ну, я надеюсь, что да.
<laughs> Добре, йдемо.
<laughs>
Да, продуктів в тебе тут хватає.
Это еще мало сказано, хватает.
<laughs> Да. А там що там в тебе таке?
Еще икон не хватает.
В углу що там стоїть? Що там в тебе?
А, там вода у меня целые канистры, бочки.
Ого! Це стільки води в тебе бочки?
Да, я запасся.
Цибуля. Що там ще я дивлюсь?
Да, там картошка, капуста, лук.
Капуста, картошка.
В общем, буду себе кушать, да.
Консервації, ого!
Очень много консервации взял, и чтобы...
І тут теж. А що ти ще приніс там таке?
Да, потому... Не, ну там остались последние штрихи, ну знаете, там вкусненькое, хочется же все-таки.
Добре в тебе тут.
Конечно.
Да, даже ліжко є, дивлюся, одне, друге. Це добре.
Да, это для меня, еще для кого-то.
Ага. Молодець.
Кто не заплатит больше всего, я думаю, что я возьму себе.
<laughs> Я зрозумів.
Ну, пастор, мне все-таки интересно ваше мнение и мнение Бога там по поводу конца света и мнение Библии. Вот что вы знаете о конце света, когда он может быть? И вот вы говорили на улице, что никто не знает, но все-таки больше хотелось бы узнать об этом.
Взагалі-то слово кінець світу такого нема в Біблії. А написано, що це буде пришестя Христа. Візьму твою Біблію, і я знаю, якщо є, нас дивляться віруючі люди, вони можуть прочитати про це у Матвія, Євангелія від Матвія, у 24 розділі. И проповедано будет сие Евангелие Царства по всей вселенной, во свидетельство всем народам, и тогда придет конец. Наприклад, бачиш, це говориться про якийсь кінець.
Угу.
Ибо тогда будет великая скорбь, какой не было от начала мира до ныне и не будет больше. Если бы не сократились те дни, то не спаслись бы никакая плоть, но ради избранных сократятся те дни. Тогда, если кто скажет вам, вот здесь Христос, или там, не верьте, ибо восстанут лжехристы, я говорил, да, и лжепророки, и дадут великие знамения и чудеса, чтобы прельстить, если возможно, и избранных. Вот Иисус говорит, я наперед сказал вам. Итак, если скажут вам, вот он в пустыне, не выходите, вот он в потаенных комнатах, не верьте, ибо как молния исходит от востока и видна бывает даже до запада, так будет пришествие Сына Человеческого. Тобто це стане відомо всім, всі це побачать. Ибо где будет труп, так там соберутся орлы. И вдруг после скорби дней тех Солнце померкнет, и луна не даст света своего, и звезды спадут с неба, и силы небесные поколеблются. Тогда явится знамение Сына Человеческого на небе, и тогда восплачут все племена земные, и увидят Сына Человеческого, грядущего на облаках небесных силою и славою великою. И пошлет ангелов своих с трубою громогласную, и соберут избранных его, то есть Иисуса Христа, от четырех ветров, то есть верующих людей, избранных, да? От края небес до края их. От смоковницы возьмите подобие. Когда ветви ее становятся уже мягкие и пускают листья, то знайте, что близко лето. Так, когда вы увидите все сие, знайте, что близко при дверях, то есть повернення Господа. Истинно говорю вам, не пройдет род сей, как все сие будет. Небо и земля пройдут, но слова мои не перейдут. О дне же том и часе никто не знает, ни ангелы небесные, а только Отец мой один. Но как было во дни Ноя, так будет в пришествии Сына Человеческого. Ибо как во дни Ноя, да, перед потопом ели, пили, женились, выходили замуж до того дня, когда вошел Ной в ковчег. И не думали, пока не пришел потоп и не истребил всех. Так будет и в пришествии Сына Человеческого. Тогда будут двое на поле, один берется, а другой оставляется. Двое мелющие в жерновах, один берется, а другой оставляется. Итак, бодрствуйте, потому что не знаете, в какой час Господь ваш придет.
Угу.
Але тут, якщо ми з вами читаємо, ми бачимо послідовність того, так, якісь події, які говорять про те, що як він вернеться.
Каких-то событий. Угу.
І одна із перших, тут написано, «И так, когда увидите мерзость запустения, реченную через пророка Даниила, стоящую на святом месте, читающий да разумеет». Тобто мерзость запустения. Це говорить про те, що має бути відновлений храм Єрусалимський.
Что это такое?
На тому місці, де мечеть Омара, мусульманська, має стоять храм, отей храм Соломона, який був збудований, його мають відбудувати і відновити всі жертвопринесення.
Угу. Угу.
Сяде в храмі, має бути такий час, коли в цьому храмі сяде Антихрист. Оце це мерзость запустіння. Антихрист – це той, хто прийде з ознаками, чудесами, і люди будуть вірити.
Угу. Они будут думать, что это якобы Бог Иисус Христос, да?
Да, що це Ісус Христос повернувся.
Угу.
Тут також написано, що появляться лжехристи, тобто проповідуючи про Христа, лжепророки, лжевчителя.
Угу.
І вони багатьох будуть вводити в обман, щоб вони вірили, що істинно, що то є Христос.
Угу. Угу.
Але Ісус каже, не вірте, бо то неправда. Він явиться так, що всі будуть бачити, як блискавка, як молнія написано. Наприклад, ще буде написано, будуть землетруси, катаклізми різні, біди.
Угу. Ну, это уже есть.
Так, це також, да, так, вже можна.
Угу. Это уже галочку можно поставить.
Ще одна із ознак, яка говорить про те, що про пришестя Христа, о смоковниці возьмите подобие. У Старому Заповіті багато місць письма, які говорять, що саме Ізраїль або народ Ізраїль, земля ізраїльська, це саме є смоковниця Божа. Ми знаємо, що в 1948 році Ізраїль був відновлений як держава.
Угу.
Про це Господь каже у Старому Заповіті, і зараз я вірю, що це саме він про це каже, що коли Ізраїль, як би сказати, гілки його, да, будуть відновлено, сила в ньому, і листя буде розпущено, це говориться про Ізраїль, я так вірю.
Угу.
То знаєте, що це є ознака того, що скоро прийде Христос. Бо, хочу сказати, що саме євреям треба буде віруючим, і, напевно, і невіруючим, але які чекають Месію, які не вірять сьогодні в Ісуса Христа, наприклад.
Угу.
І вони мають будуть сказати, що гряди Господи, бо Ісус одного разу сказав, що я не повернусь, доки ви, звертаючись до євреїв, не скажете гряди Господи.
Серьезно, да? Да, интересно.
Тому дивіться, я вірю в цю ознаку, що скоро буде це пришестя.
Угу.
Я не знаю, як швидко це, я ще раз кажу, але знов-таки тут написано, и так бодрствуйте, потому что не знаете, в который час Господь ваш придет.
Вот вы только что сказали о том, что Бог призывает бодрствовать. Вот так может Бог специально не говорит «да», то чтобы мы постоянно были в таком состоянии готовности.
Так, абсолютно, ти прав. Ну, і ви собі, що значить за день підготуватися до зустрічі з Господом? От ти притащив сюди ці продукти. Толку з того, але кожна людина, і віруюча, і невіруюча, вона предстане перед ним на суд. Кожна абсолютно. Тому і Біблія говорить, бодрствуйте, будьте завжди готові. Тобто постійно ми повинні мати таке очікування, не то, що не жити, не працювати, там, закритися в такому підвалі тут, в цьому бомбосховищі. Ні, працювати, але очікувати в тому сенсі, що спілкуватися з Богом.
Жити так, як Він заповідав, робити добро, виконувати своє призвання ще на землі. Навіть в бомбосховище тобі колись прийдеться, скажімо, ти помер в бомбосховищі, і все одно твоя душа піде на зустріч з Господом.
Мгм. Это понятно. Хорошо, вернемся к ученым, которые говорят, что будут землетрясения, которые метеориты будут приближаться к Земле, и, возможно, они будут падать на Землю.
Угу.
Вот. И как верить? Кому верить? Люди, кому верить?
Да.
Пастырь, кому верить?
Знов таки, сам Бог каже в Біблії. Я процитую, що Господь царює, тому всесвіт міцний, або Господь царствует, потому вселенная тверда, не поколеблется. Так написано в Біблії.
Мгм.
Бог абсолютно тримає все під контролем.
Я, конечно, пастырь, верю вам и верю всем словам, которые вы говорите, но все равно, знаете, есть страх какой-то. И, возможно, будет какая-то паника. Как же себя все-таки застраховать? Как же все-таки где-то спрятаться? И где можно спрятаться?
Скажу, перший крок, який має зробити кожна людина, це покаятися в своїх гріхах. Це прийняти Ісуса як Спасителя, щоб Він був господарем життя. Не тільки лише сьогодні покаявся, завтра грішу. Щоб Він справді керував життям, щоб ми кожного дня його запитували, що робити, як робити. Оце сама краща порада. І ніяких інших технічних порад. Я впевнений в цьому.
Мгм. Ну, в принципе, у меня продукты есть на год вперед, поэтому можно не работать.
І я думаю, що у тебе головне є Біблія, і ти знаєш про Ісуса.
Мгм.
І я думаю, що ці страхи у віруючих людей не повинні бути. А якщо ви ще не віруючі, то я хочу вам запропонувати прямо зараз помолитися молитвою каяття, покаяння. Це той молитвою, так, <laughs> на всякий случай.
Ну, на всякий случай, если будет 21 число.
Можна на всякий случай, але краще насправді і наверняка.
Мгм.
Моліться разом зі мною цією молитвою прямо зараз. Дорогий Ісус Христос, я вірю, що Ти вмер за мої гріхи. І тому щиро прошу, прости мене за все, що я робив в своєму житті. Гріховного. Прости всі гріхи. Очисти мою душу, освяти мене і приготуй мене для життя ще на цій землі і для вічного життя. Я вірю, Господи, що Ти заплатив повну ціну за те, щоб викупити мене у диявола. І я вірю, що Ти мій Спаситель. Я приймаю Тебе моїм Господом життя. Керуй моїм життям, я довіряю Тобі. Я нічого не боюсь, тому що я спасенний.
Виправданий і прощений. І я славлю Тебе, і я вірю в Тебе. Молю Тебе в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Якщо ви молилися цією молитвою, або, може, ви навіть і не встигли, щиро попросіть прямо сьогодні, розкайтеся в своїх гріхах і запросіть його в своє серце. І йдіть в церкву, читайте Біблію, спілкуйтесь з віруючими людьми. Хай віра ваша укріпляється через спілкування, через читання Біблії. І я знаю, що 21 число ви легко перенесете і вірю, що інші числа, очікуючи Господа саме постійно, кожного дня. І я вас благословляю, щоб ваша віра була міцною. Хай Господь вам допомагає.
Ну что ж, дорогие зрители, ждем 21 числа, приготовляем свои бункеры. Вот. А на самом деле я хочу сказать, что вы были мудрыми и не верили всяким слухам, о котором кто-то говорит. Возможно, это ученый, а возможно, это просто бабушка с третьего этажа. Поэтому будьте мудры и будьте с Богом. Всего хорошего, до свидания.
І я думаю, що програму і зйомку програми ми не відміняємо.
Да, с вами был я, Александр Рудницкий, и наш дорогой пастор Александр Дехтяренко. Всем пока, всего хорошего.
З Богом!